Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Близько другої години дня у місті чули відлуння вибухів. У селі Новософіївка рашисти розбомбили декілька приватних будинків. Двоє загиблих і двоє поранених. Кілька ракет на підльоті до Запоріжжя збило ППО. Проте вночі три ракети все ж таки впали на місто. Три вибухи сталися на території промислових підприємств у Комунарському районі. Люди не постраждали, а от нелюдів наздогнала карма. На ранок ворожого комплексу С-300, з якого обстріляли Запоріжжя, не стало, повідомив воєнкор Золкін. Бердянського попа схопили за бороду. РНБО наклало санкції на митрополита Єлисея, екс-очільника Бердянської єпархії у миру Олега Іванова, який виправдовує війну Росії в Україні, працює на окупаційну владу і пропонує приєднатися до РПЦ. Тепер йому заблокують активи і заберуть державні нагороди. Вихідних на новорічні свята не буде. 26 грудня, 2 та 9 січня, які у мирний час мали бути вихідними, на період військового часу стануть робочими. В бік Бердянська русня везе інженерні споруди та бетонні укріплення. Рух техніки зняли очевидці. Для того, щоб виїхати з тимчасово окупованого Бердянська, перевізники беруть вже по 10 тисяч гривень за пасажира. Енергосистему ніяк не стабілізують. Сьогодні у Запоріжжі, окрім планових, вели стабілізаційні аварійні відключення, вимикали споживачів, що на одній лінії з промисловими підприємствами. Через війну вже на кінець року 8 мільйонів українців можуть опинитися за межею бідності. Такий прогноз Всесвітнього банку. Рівень бідності виросте з 2 до 25%. Аби відновити зруйновану Росією інфраструктуру, знадобиться не менше півтрильйона євро. У Запоріжжі перехожий затримав грабіжника. Раніше судимий 41-річний чолов'яга штовхнув пенсіонера і вихопив його барсетку. Та молодик, що проходив повз, бігає швидше. Злодія затримав і передав поліціянтам. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.